Вправа сімсот шість. Скільки двоцифрових чисел можна записати за допомогою цифр шість, сім, вісім і дев'ять так, щоб цифри були записані в порядку зростання? Ну що ж, стартуємо, записуємо. Почнемо, якщо треба, в порядку зростання з найменшої цифри, це шість. шістдесят шість не можна записати, бо в нас не будуть йти цифри в порядку зростання. Тобто перший варіант записуємо тоді шістдесят сім. Пишемо шістдесят сім. Є. Потім можна записати і шістдесят вісім. Також цифри будуть у порядку зростання. Далі. І шістдесят дев'ять можна записати. Цифри будуть у порядку зростання. З цифрою шість все. На перше місце можна знову поставити цифру сім. Так, пишемо тоді сім. Але сімдесят шість не можна записати, бо не будуть йти цифри в порядку зростання. сімдесят сім також не можна, а от сімдесят вісім можна. Тобто ми записуємо, що сімдесят, пишемо вісім. Ну і ще можливий один варіант сімдесят дев'ять. Є. З цифрою сім усе. Залишається у нас ще на першому місці може бути єдиний варіант цифра вісім. Цифра дев'ять не може бути на першому місці, бо жодну цифру більшу за цифру дев'ять не напишеш. То пишемо цифру вісім. І на другому місці може бути тільки цифра дев'ять, щоб вони йшли в порядку зростання. Тобто це все. То скільки таких чисел можна записати? шість чисел. Записуємо відповідь. Отже, пишемо шість чисел. Ну що ж, ось таке завдання з елементами комбінаторики. На цьому вправу завершено.